Репарацій не буде, Росія не спонсорує терористів, а ще системно не переслідує українське населення Криму. Як нам взагалі розуміти це рішення Міжнародного суду ООН, озвучене тридцять першого січня у справі за позовом України проти Росії? У цьому відео ми спробуємо пояснити, чому ми почули саме такий висновок, а також розповімо про іншу справу, яку розглядає той же суд, де Україна доводить, що Росія спотворює поняття геноциду і звинувачує у ньому Україну. Почнімо з рішення суду у справі про геноцид. Пам'ятаєте оці слова, коли Путін оголошував про так звану спеціальну військову операцію?
Ее цель – защита людей, которые на протяжении восьми лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Ці слова і стали предметом позову до суду ООН. Україна скаржилася на те, що Росія зловживає міжнародною конвенцією про запобігання геноциду і покарання за нього. Таким чином, Росія намагається виправдати свою агресію і спотворює поняття геноциду. Але у позові України є два аспекти. Перший ми щойно згадали. Ще один – це звинувачення самої Росії у вчиненні геноциду. Тобто Україна вважає, що умисні вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, катування підпадають під тлумачення геноциду проти українського народу. Отже, що вирішив суд? Позов України проти Росії у цій справі частково пройшов стадію юрисдикції. Тобто суд визнав, що він компетентний розглядати цю справу. Отже, тепер справу розглядатимуть по суті. Однак суд задовольнив лише першу вимогу України, тобто погодився далі розглядати твердження України про те, що Росія безпідставно звинуватила її у так званому геноциді російськомовного населення Донбасу і використала це як привід для вторгнення. А ось усі супутні питання, як те, що Росія незаконно визнала незалежність так званих ел ен ер і де ен ер напередодні вторгнення, знову ж таки під приводом вчинення Україною геноциду, суд не розглядатиме.
Однак у самому процесі винесення рішення прозвучало багато цікавих деталей і про те, що це саме Російська Федерація зловживає своїм правом, а не Україна, як вона наполягала у одній із шести своїх, так, ось цих, одному з шести своїх аргументів щодо того, чому скаргу не потрібно далі розглядати.
Як відзначає Катерина Рашевська, важливо і те, що суддя зауважила, агресія Російської Федерації взагалі є порушенням міжнародного права. Так, це лише побіжне зауваження, і Міжнародний суд ООН у цій справі не має повноважень судити такі речі. Але така позиція суду вселяє певну віру в те, що наступне рішення буде кращим, аніж попереднє, каже експертка. У випадку України покарати Російську Федерацію за сам факт вторгнення може хіба спеціальний трибунал щодо злочину агресії, над створенням якого працює Україна. Меттью Джилет, експерт із міжнародного права, який має досвід роботи в Міжнародному кримінальному суді і трибуналі щодо колишньої Югославії, називає рішення суду неоднозначним, адже суд задовольнив не усі вимоги України. Водночас визнав.
There is no such uh, genocide in the Donbass committed by Ukrainian forces.
Геноциду, вчиненого Україною, на Донбасі не було. Чому це важливо?
Why is that significant? Well, it's very significant because it's such a core part of the narrative that Russia and its top leadership has propagated and has used as a justification for this
Це дуже важливо, адже це основна частина наративу, який Росія та її вище керівництво пропагує та використовує як виправдання для своєї так званої військової спецоперації.
І це спонукає суд поглянути на ситуацію між Росією та Україною в цілому.
So-called military special operation.
В Україні є інші міжнародні інструменти, де вона ще може довести, що Росія таки скоювала геноцид або підбурювала до нього. Наприклад, Міжнародний кримінальний суд. Ця міжнародна судова установа розташована теж у Гаазі, на відміну від Міжнародного суду ООН, притягає до відповідальності не країни, а окремих осіб. Отже, виконавці злочину, якщо його вдасться довести, можуть отримати реальні строки за ґратами. Крім того, позитив для України є в тому, якщо рішення суду ООН буде на нашу користь, на нього спиратимуться і інші суди.
Жоден суд міжнародний, хоча він ніколи цього так напряму не говорить, але не існує в певному правовому вакуумі. Так, наприклад, Міжнародний суд ООН ніяким чином не зобов'язаний рішеннями Європейського суду з прав людини чи Міжнародного кримінального суду, але так чи інакше у своїй практиці ми бачимо такі крос-посилання на рішення один одного.
Поговоримо про інше рішення Міжнародного суду ООН цього тижня, яке викликало ще більше запитань. тридцять першого січня він оголосив рішення у справі за позовом України про те, що Росія порушила дві міжнародні конвенції про фінансування тероризму та про ліквідацію расової дискримінації. Зосередьмося на першій. Тут суд визнав Росію винною лише за одним із пунктів, що вона не розслідувала випадки фінансування тероризму, про які неодноразово заявляла українська сторона. Водночас за більшістю пунктів суд не знайшов доказів відповідальності Росії. У суді ООН трактують, що Росія не мала підстав підозрювати, що надані нею кошти використовуються або можуть бути використані з метою фінансування тероризму.
And my sense is that the court is something uh, of going through a process of becoming slightly more restrictive in how it approaches um, when there are a large number of claims and reducing its findings to the real core of where it's uh, comfortable in terms of issuing judgments, perhaps with a concern of other situations, other countries making.
І я відчуваю, що суд вдається до такого собі більш обмеженого підходу. Наприклад, у Конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму насправді все обертається навколо цього терміну – фінансування. І там суд витлумачив фінансування в досить вузькому сенсі, в термінах, так би мовити, саме фінансового забезпечення, а не, наприклад, забезпечення обладнанням, іншою матеріальною підтримкою, іншими способами, якими ви можете фактично допомогти групі терористів.
Наприклад, судді відмовилися винести конкретне рішення щодо ймовірної відповідальності Росії за збиття літака ем ейч сімнадцять над Донецькою областю у чотирнадцятому. Хоча, як ми почули у вироку Нідерландського суду у цій справі в двадцять другому, Росія безпосередньо причетна до збиття малазійського Боїнга. Слідство встановило, що його збили з російської установки «Бук», яку привезли на окуповану Донеччину із російської території. Щодо іншої конвенції про ліквідацію расової дискримінації, суд лише встановив, що Росія не змогла захистити права етнічних українців в Криму. Там різко впала кількість учнів, які навчаються українською.
Він не готовий до еволютивного тлумачення, він не готовий до людиноцентричного підходу. Він готовий виключно просто брати, дивитися на конвенцію і застосовувати її таким чином, як у той період, коли конвенція ухвалювалася. І якщо про конвенція про боротьбу з фінансуванням тероризму, тут іще вона там ухвалювалася на початку двотисячних, ок, Але Конвенція про ліквідацію расової дискримінації ухвалювалася от як там реакція після Другої світової війни в тому числі.
В українському ем зе ес бачать і певні переваги для України від такого рішення суду по двох конвенціях. Воно, мовляв, не залишає жодних сумнівів у тому, що Російська Федерація зневажає міжнародне право. Однак, якщо перекласти це рішення суду на практичне значення для постраждалих внаслідок дій Росії, воно не здається таким позитивним.
Але якщо ми говоримо про конкретних людей, які постраждали від вбивств, катувань, від того, що заглушили медіа, від того, що культурна спадщина знищується, від того, що забороняються культурні зібрання, від того, що максимально порушуються інші права на основі того, що передбачено в Конвенції про ліквідацію расової дискримінації. І якщо би ми хотіли, щоб тероризму не існувало, ніхто його не фінансував, ніхто би не нападав з цими актами задля того, щоб просто приносити страждання цивільному населенню, то тоді, розумієте, відповідь напрошується сама собою.
Окрім цього, Україна не може претендувати на отримання репарацій від Росії за завдану шкоду, саме через порушення цих конвенцій. Однак в теорії шанси отримати певне матеріальне відшкодування ще є в межах справи щодо геноциду. Чи стежите ви за справами України проти Росії в Міжнародному суді ООН? І чи вірите, що Київ зможе покарати Росію за її злочини у цій інституції? Пишіть нам у коментарях і не забудьте підписатися на Суспільне новини.